Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав тут до колеги, ще є такий от олександрійський жеребець. Він же в мене був на каналі, я його знімав. О, ти, буду, Будулай. Олександрійський жеребець. Два роки. Коротше, жеребець на паровку, хто би хотів. Пускає жеребця на кобили. Він тепер справив такий.
Дуже став чистий.
Все зробив гарний.
Ну, ні.
Він взагалі чистенький був, то так дуже то.
Жеребець спокійний, адекватний. Тепер поправився, такий все зробив коник. А ну ходи, лисий, покажеш той. Ходи, покажеш грудницю. У, прррр. Має. Має досить гарну широку грудницю. Коротше, жеребець на паровку. Коля, скільки паровка?
Тисячу.
Тисячу гривнів. Хто хоче.
Лисий, так.
О, ти.
Лис.
Хто хоче
Лисий.
в такому кінь невеликий, ну невисокий, але кінь грубий. Ну, то новоолександрійський кінь. Жеребець. Кінь спокійний, адекватний. Кінь жеребець на паровку. Тисячу гривень. Знаходиться село Підбуж. Кобилу можна привезти і можна лишити, правда?
Ні, лишити ні, я хто буде з ним сидіти?
Може, якби тебе файно попросив, то можеш лишити там на день-два.
Та хіба, бо я на ніч не забираю, хіба хтось і не боїть. <laughs> Бо він пасе цілу ніч.
Коротше, хто би мав бажання покрити собі кобилу, є от такий жеребець.
О.
Є от такий от жеребець.
Скільки він має висоту десь?
Я міряв по тім гу. По, по лінійці, не по лінійці, по, по тілу то сто шістдесят три.
Ну, то метр п'ятдесят має.
Метр п'ятдесят один.
Лисий, стань.
сто шістдесят три по тілу.
Ого, чекай.
Метр п'ятдесят один.
Стій.
Такий от жеребець. Жеребець на паровку. Хто має бажання. Знаходиться село Підбуж. Ціна паровки тисячу гривень.
О. Ого. Стій.
Коник гарний, молодий.
А вже пускали кобил?
Так.
Кон...
Пускала, якщо кобила спокійна.
Коник гарний і молодий.
Якщо кобила спокійно не, не копає, то він файно скаче.
Коник йде на кобили добре,
Так то ще боїться, він ще молодий.
але грубий такий, гарний. Спокійний.
Ого.
Гарний колір маєш, таке біле півтоп, знаєш.
Ну, що там знову це біло?
Коник гарний і спокійний.
Ну, все, поставили такого.
Та як було карася.
Ну. Ну, та то на щуку.
Хочу, щоб щось злапати такі окунь який.
Та то на щуку.
Він ходить на поєдинку сам.
Щуку ходить велику.
Кінь запряжний, ходить на поєдинку.
Ого. Ого.
Ти же пробував його, Коля, волоком щось тягнути?
Ні.
Ще не пробував?
Не пробував.
Але в філі йде добре.
Фір йде добре.
Філь, філі буль, бульбу обробляв таке во, йде добре.
Гу.
А, він
Я купив недавно. Скільки він вже те часу є?
Та відвести, я знаю.
О, прррр.
Ще нема два місяці?
Є.
Є вже? Десь два місяці. Купив. І от жеребець.
А це не шукав треба.
Кінь колений.
Його так його пальцем.
Колений, широкий. Ну, на два роки гарний коник. Тут фу здоровий. Хай тішить господара. Молоденький. Головне, що спокійний, тихий. Не воює. Він же підкований наперед, закули його. О, Лесько, що тобі, курва, є? А, Лесько, що ти воюєш? Але він тепер справив, бо він, я тоді як був, він бо мав хребет, тепер же можна воду лити на хребет. Поправився, те. Та йому дати файно жерти, хлопе, то буде, буде купа коня. Що ти. Лише, Вла.
Оп.
<laughs>
І сі заліз.
Такий неолександрійський жеребець на паровку. Номер телефону лишу в описі господара. Так що дзвоніть, кого буде щось інтересувати, тут вони поблизу села є, може комусь треба. Файний, файний грубий коник. Олександрієвець такий гарнюня, то ще два роки, то ще таке. Чим, чим раз тепер він буде ще рости.
Ого.
Рости ще от. Шийку не дістав.
Відкрий, закрий.
З Медини ж він приїхав, так? О, ти! Він має, він перед має моцний.
Та ще, ще немає, більше хіба буде набирати.
Ну, та то понятно, що він буде набирати, що то що на два роки він має моцний перед, що ти хочеш? О, малий, та що ти?
Ого. Ого. А, ай.
Таке, а, квіти буде тобі їв. От такий от жеребець.
Так квітки є. Ого.
Номер телефону господаря лишу в описі.
Ого.
Ціна паровки тисячу гривень. Олександрійський жеребець. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім гарного перегляду. До нових зустрічей.